Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хотів також би показати деякі подарунки, які мені були подаровані моїми підписниками, друзями. Так, перше, та напевно, що я покажу, це репліку від Білокур друкарського аркуша. На ній підписи художників, мені її подарував автор даного проекту. У мене є відео присвячене цьому, що я по даній репліки думаю, як я до них ставлюся. Так що на кінець це попало вже до мене. Давно не могло не дойти. Дякую Вадиму Шевелю за те, що мені подарував даний екземпляр. Він мені піде в колекцію. І думаю, ще в 2024 році ми ще щось почуємо про Катерину Білокур. Так що так, дякую. Також дякую моєму підписнику ще з Іспанії Олегу. Ваша посилочка до мене дійшла. Можна сказати одне, що 4 дня на доставку з Торрев'єхи. Це вам можна відкривати самому якусь фірму по відправці посилок на Україну. За 4 дня доїхало навіть вже до мене. Так що все отримав. Я думаю, що коли ви будете це відео дивитися, олівки і маслини ми вже будемо з хлопцями їсти в частині, в підрозділі. І дещо покажу ще деякий матеріал, який від вас прийшов. Також вам дякую. Прийшло ціла куча листівок від Олега. Там Іспанія, напевно, все. Ну, пізніше ми будемо з цим розбиратися більш детальніше, бачите. Я поки покажу. Хто, можливо, в темі листівок таких, можете писати коментарі. Бачите, з марками. Доволі цікаві, різні композиції. Це чисто. Бачите, це відправлення. Це також відправлення. Да, до речі, це старі відправлення. Я так розумію, що це різні місця Іспанії не тільки, Брюссель, Франція даже. <clears throat> Бачите. Так, це не звідси, це у нас це.
Да, і доволі старі листівки, дивлюся по надруківочках. Так, це в нас чисті. Бачите, національний одяг, напевно, щось таке похоже. Відправлення також. Це також відправлення. Олег ще монет мені вислав різних, також вам покажу. Да, і посилочку вислав, ще раз кажу, з Іспанії, з Торрев'єхи, і вона до мене дійшла прямо додому за 4 дня, представляєте? Це швидкість доставки. Де там Укрпошті братися? У мене листи, які я відправляв підписникам 12 числа. Зайшов сьогодні, в мене там один чек був, я Володимиру Соловйову відправляв. А ця листівочка ще десь по цей час, і не тільки в нього, я так зрозумів. Лівий берег, правий берег. Тобто я відправляв 12 серпня. Сьогодні у нас вже 18. І по цей час мої листи ще в Києві, десь там собі їздять. Да, до речі, прикольні відправлення всякі різні. З різних місць. Іспанія більшість. З погашеннями.
Так що так Олег скільки мені багато нависилав листівок різних. Будемо пізніше більш детально, кажу, розбиратися з ними. Це треба все дивитися, всі штемпеля, приблизно який рік, звідки куди було відправлено. Зараз поки просто покажу вам картинки. І, можливо, хто ще в темі всяких таких різних відправлень, може ще щось і написати даже. Це різні є локації. Так, зараз переключуся, ще покажу чуть. Так, трошки далі. Почнемо далі дивитися. Бачите, таке у нас відправлення. З погашенням 29-го року. Ну, тут доволі цікаві такі. Головне, що марки не вирваті з листівок, да, бо деякі старі листівки багато хто з них марки витягував. Що на Україні, що за кордоном, просто змивали марки і, наприклад, собі пізніше в колекції ставили. А тут я бачу всі цілі Франції. Відправлення є, можна відслідкувати, що куди, який рік відправлялося. Ну, більшість листівок старих. 30-й, 40-й рік, навіть є деякі, що раніше. Кажу, пізніше ми трошки з ними розберемося. Бачите, які замки цікаві.
Цілу купу Олег прислав. Дякую йому. Крім відкриток ще прислав дещо ще. Ну, це вже для мене, показувати не будемо. Так, ще монетки є. Так, це вже можна забрати. По монетам також ціла купа є монет. По монетам треба. Перше, як їх показувати, щоб було видно. По монетам треба розбиратися. Я не в темі. Таких старих тут і Іспанії, напевно, є, і ще щось, і Португалія. Ходові монети. Так що хтось розуміє, може щось напише. Бачите, багато таких монеток. Всяких різних країн, напевно. Ну, я думаю, що більшість Іспанії, напевно. Можливо, ні. Ну, пізніше кажу, ми пізніше будемо розбиратися. Так що поки покажу вам так. Ця теж з диркою, це може, напевно, так має бути вона чи ні. Хто знає, напишіть. Також польські, напевно, це бачу. Да, 10 злотих. Так що так, дякую Олегу за подаруночки. Так, також розпочнемо далі. Також дякую Юрі. Він мені привіз з Ужгорода, він їздив на виставку філателістичну, яка проходила в Ужгороді в нас з 26 по 29. От він мені привіз такі подаруночки.
Це листівка, регіональна олімпійська виставка. Регіональна виставка олімпійської і спортивної філателії Закарпаття. Закарпатолімпфіл 2024, присвячений відкриттю Олімпійських ігор. От бачите, от таке було. Листівка, це друга листівка, яка була. Також це видавали учасникам, які були присутні на з'їзді АСФУ. А це він вже мені таки зробив, бачите? І подарував. Так що я маю з Ужгорода, з філвиставки отакі прикольні подаруночки. Так, і це цілий конверт, цілий блочок був зроблений. Також дякую Юрію. Так, це ще я забрав листи, які в мене були на Укрпошті. Від вас я отримав. Від мого рідного міста Гірник. Бачите. Так, і також це з Пирятина. Хвилини мовчання я отримав такий аркушик. І ще від Ігоря я отримав таку подаруночок, папочку Укрпошти. Укрпошта завжди поруч з вами, героїчні професії. У мене її, до речі, немає. Ну, тепер буду мати. КПД перший день. Сюди ми, щоб не була чиста, наприклад, зробимо конвертика, в мене є з марками погашеними, рівного можна вставити. І от така папочка була. Так що такі були подаруночки від підписників, від друзів. Завжди приємно отримувати. Так що всім пока!